Вона вірила, що вони з чоловіком разом будують майбутнє. 2 роки вони збирали гроші на квартиру, мріяли про новий дім, поки одного дня правда не зруйнувала все. Що, якщо найближчі люди зраджують тихіше, ніж вороги? Ця історія не залишить вас байдужими. Поставте вподобайку, якщо колись теж стикалися із зрадою довіри. Підпишіться, аби не пропустити ще більше історій, які розкривають справжнє життя за зачиненими дверима. І обов'язково дослухайте до кінця, фінал вас здивує. Зінаїда зупинилася біля вітрини з м'якими диванами і мрійливо усміхнулася. Славику, подивися, який він гарний. Уявляєш, як стоятиме в нашій новій вітальні. Шкіряний, зручний, давай хоча б присядемо, відчуємо. Та В'ячеслав дратівливо сіпнув плечем. Зіно, скільки можна? Ми вийшли лише за продуктами. Які дивани, яка вітальня? До іпотеки ще копити й копити, але ми ж уже майже 2 роки відкладаємо, тихо прошепотіла вона. У нас нормальна сума зібралася, можна ж хоча б придивитися, почати. Він Свєтка з Дімою вже, знову ти за своє, перебив чоловік, підвищивши голос. У них своє життя, в нас своє. Ходімо, нічого час гаяти. Зіна, витираючи краєм рукава сльозу, покірно попленталася за ним. Вже вкотре будь-яка розмова про омріяну квартиру закінчувалася його невдоволенням і її зіпсованим настроєм. Щось тут не так, думала жінка, складаючи продукти в візок. Колись вони разом мріяли, планували, навіть оголошення переглядали. А тепер ніби чужі. Раніше саме Слава підкидав ідеї, водив на перегляди, а тепер мов стіна. Вона крадькома зиркнула на нього. Він похмуро вивчав етикетку соусу, демонструючи повну байдужість. Вдома, розкладаючи пакети, Зіна знову занурилася у важкі роздуми. Щось невловиме змінилося. В'ячеслав став різкий, нервовий, особливо коли мова заходила про гроші. Її раптом осінило. Усе змінилося саме тоді, коли вони нарешті зібрали чималу суму на перший внесок. Але замість радості – відстороненість, ніби він чогось боїться. Вона притулилася до холодильника, пригадуючи дрібниці. Чомусь він раптом почав щовихідних тікати до матері. Раніше ходили разом, а тепер сам, вигадуючи приводи, аби вона залишалась вдома. Та відпочинь, навіщо тобі тягатися?
Мама сама впорається, щоразу повторював. А й справді, раніше свекруха завжди кликала їх обох, а тепер, мов забула, що в неї є невістка, чекає тільки сина. Зіна закусила губу. Увечері, коли вони лягли спати, вона спробувала знову завести розмову. Слав, може, поїдемо на вихідних подивитись варіанти, просто для ознайомлення. Господи, коли ти вже заспокоїшся? Різко сів чоловік. Казав же ще рано, мало грошей, спи. Він відвернувся до стіни. Зінаїда лежала в темряві, ковтаючи сльози. Щось було не так, і вона відчувала це всім нутром. Наступного ранку, щойно зачинилися за чоловіком двері, Зінаїда дістала зі схованки маленьку коробочку. Усередині мініатюрний пристрій, той самий жучок, куплений місяць тому в момент відчаю. Вона довго не наважувалася його використати. Здавалося, що це зрада, майже як шпигунство проти коханої людини. Але сьогодні щось зламалося. Інтуїція кричала: треба діяти. У суботу все пішло за звичним сценарієм. В'ячеслав зібрався до матері. Вона ніби випадково дістала з шафи його улюблений світшот і простягнула, а в момент, коли він натягував рукава, непомітно прикріпила пристрій. «Ти надовго?» – запитала, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. «Та ні, години на 3, максимум 4. Допоможу з прибиранням і назад», – відповів, незважаючи на неї. «Ну-ну», – подумки промовила Зіна, зачинивши за ним двері. «Подивимося, що за прибирання таке регулярне». Вона металась по квартирі, раз у раз поглядаючи на екран смартфона, де вже працювало спеціальний додаток. Серце калатало, пальці тремтіли. Що я роблю? Сварила себе. Зовсім вже з глузду з'їхала. Але було пізно зупинятися. Спочатку в навушниках було чутно лише кроки, шум вулиці, потім дзвінок у двері і голос свекрухи. А, Славік, нарешті, будівельники вже матеріали привезли, треба приймати. Зіна ледь не впустила телефон. Які будівельники, які матеріали? Зараз, мам, тільки переодягнусь, відповів чоловік. Уявляєш, захоплено продовжила свекруха. За тиждень усе зробили. Другий поверх очистили, перекриття зміцнили, підлогу зняли. Тепер нову настилати будемо. Я дивився зразки лінолеуму, які ти обирала. Мені теж той дуб альпійський більше до вподоби, стильно, благородно виглядає.
Голос В'ячеслава звучав радісно, майже захоплено. Зіна опустилась на стілець. Ремонт у будинку свекрухи, капітальний, за їхні спільні гроші. Свекруха ж постійно жалілася, що в неї ні копійки зайвої. Синочку, тільки Зіночці поки не кажи. Коли все зробимо, покажемо. Уявляєш, як здивується, і зрадієш. Звісно, мам, сюрприз же. Я ж саме для цього і збирав гроші. Навіщо нам та іпотека, якщо цей дім усе одно буде наш? Краще одразу зробити все гарно. У Зіни знову защеміло в грудях. Вона обхопила голову руками. Ремонт. У їхньому майбутньому домі. Без її відома, за її ж гроші. З навушника долинав гуркіт розвантаження, голос свекрухи, яка керувала бригадою, і підлеглий тон її чоловіка. Славочка, лінолеум, одразу на другий поверх плитку у ванну, а от ті панелі, в гараж поки не треба. Добре, мам, усе організую. Зіна судомно видихнула. Все стало ясно. І пояснення його дратівливості, і щотижневі візити до мами, і зникла раптово підтримка у мріях про квартиру. Він усе вирішив сам, за її спиною. Руки Зінаїди тремтіли, коли вона знімала навушники. У голові стояв шум, ніби хтось вимкнув звук реальності. Перед очима промайнуло 2 роки мрій, планів, обговорень. Усе це перетворилось на пил. Її обдурили, власний чоловік. І не десь на стороні, а поруч удома, зі свекрухою в ролі спільниці. Вона металася по квартирі, наче в клітці. Потім різко зупинилася, схопила сумку і ключі від машини. Їхати просто зараз, до тієї самої свекрухи, подивитися їм в очі, сказати все, не буде більше мовчати. Дорога була як у тумані. Зіна ледь стримувала сльози, з кожним кілометром тиснучи педаль сильніше. У голові крутились уривки розмов, обірвані фрази, невловимі натяки, на які вона тоді не звертала уваги. Як могла не помітити, як дозволила водити себе за ніс? Ось і знайомий будинок, двоповерховий, з тією самою облупленою огорожею, яку обіцяли давно пофарбувати. На подвір'ї газель із будматеріалами, робітники розвантажували дошки та мішки, гриміли металом. І посеред усього цього Антоніна Петрівна стоїть, як генерал, керує кожним рухом. Поруч В'ячеслав у старій футбольці з брудними руками тягне коробку з плиткою, посміхається, щасливий. А де його щастя, коли вона поруч?
Зіна увірвалася у двір, грюкнувши хвірткою так, що та відскочила об паркан. Так ось воно що, крикнула вона, підбігаючи до свекрухи. Тепер зрозуміло, куди зникають наші гроші. А я, дурна, вірила, що ми на квартиру відкладаємо. Антоніна Петрівна здригнулась, але швидко опанувала себе. Зіночко, ти чого так завелась? Ми ж хотіли зробити сюрприз. Приємний сюрприз, приємний. Зіна розсміялася, істерично без радості. Це обман, таємно витрачати наші гроші, а ви... Вона вказала пальцем на свекруху. Ви все знали і навіть підтримували це. Не смій підвищувати голос на маму. Втрутився В'ячеслав, підбіг і схопив дружину за руку. Не торкайся, ти зрадник. Я 2 роки мріяла про власну оселю, берегла кожну копійку, а ти все вирішив без мене. Робітники зупинилися, збентежено переминаючись з ноги на ногу. Антоніна Петрівна випросталася, як на параді. Хлопці, йдіть, закуріть, тут сімейна справа. Немає тут що обговорювати. Зіна кричала крізь сльози. Вам байдужі мої мрії. Головне, ваш ремонт, ваша правда, що такого? Спалахнула свекруха. Дім же все одно вам залишиться. Не звичайна квартира, а справжній двоповерховий особняк. А ти все я та я, долучився знову Слава. Я стараюсь, я ремонти роблю. А ти тільки істерики влаштовуєш для нас? Голос Зіни зірвався. Ні, для себе і для мами, а я просто глядач, без права голосу. Вона різко розвернулася і пішла до машини. Свекруха встигла крикнути вслід. І правильно, бігти – твоє найкраще вміння, тільки без мого сина. Мамо, досить, буркнув В'ячеслав, але її вже не слухали. Зіна рвонула з місця. Очі залиті сльозами, руки тремтять. У голові лише одне – додому, якнайшвидше. Машина рвонула з подвір'я, шини визвірилися на гравії, залишивши хмару пилу позаду. Зінаїда тремтіла. Сльози лилися градом, але вона не витирала їх, хай течуть. Вперше за багато місяців вона відчула не слабкість, а силу. Більше ніхто не буде приймати рішення за неї. Добре, що їхні заощадження з чоловіком завжди лежали окремо. Так домовились ще на самому початку. Кожен відкладає в свою скриньку, а потім разом планують. Але разом виявилося лише красивим словом. Тепер її частка, єдине, що залишилося несплюндрованим обманом. Зіна, врешті-решт, загальмувала біля будинку. Вийшла з машини спокійна зовні, але всередині палала. Увійшла в квартиру, зачинила двері і повільно сіла на край дивана.
Потрібно подумати спокійно, раціонально, без істерик. Але в голові гуло. Замість думок клубок образ і розчарувань. Вона згадувала всі ці вечори, коли мріяла, малюючи план нової квартири. Уявляла, де буде вікно на кухні, як вони разом обиратимуть шпалери, як на новосілля покличуть друзів. Всі ці плани зараз валялися в руїнах. Її сімейне життя, як і той особняк, перебудовувалося без її участі. День тягнувся, як волога глина. Зіна нічого не їла, нічого не говорила, лише сиділа, втупившись у одну точку, а потім ближче до вечора піднялася. Повільно, але рішуче. Пішла до шафи, дістала валізу, поставила посеред кімнати, розстебнула блискавку, почала складати речі чоловіка, акуратно, без поспіху. Коли В'ячеслав відчинив двері, у квартирі було незвично тихо. Він помітив її з першого погляду. Сидить у кріслі, у темряві, з телефоном у руках. Поруч його спортивна сумка. Що це? Запитав, не наважуючись зайти. Твої речі, тихо відповіла Зіна, не зводячи погляду з екрана. Можеш повертатися до мами. Будеш разом із нею добудовувати свій сюрприз. Він зробив крок уперед, зітхнув. Давай поговоримо, я поясню все. Що ти поясниш, Славо? Як 6 місяців брехав? Як витрачав наші гроші на те, чого я навіть не знала? Я хотів зробити тобі подарунок, здивувати, відчайдушно виправдовувався він. Цей будинок усе одно буде наш. Ну навіщо нам ця іпотека? Відсотки, борги на 20 років, а тут готове житло. Я ж для нас старався. Вона нарешті підняла на нього очі, втомлені, спустошені. А мене спитати було не потрібно. Може, я не хотіла жити з твоєю мамою. Може, хотіла мати свій простір, де мене не командують. В'ячеслав почав нервово ходити туди-сюди. Ти перегинаєш, це ж був добрий вчинок. Ти б ще подякувати мала. За що? За те, що ставилася до мене, як до порожнього місця. Я просто хотів уникнути сварок. Думав, зроблю, покажу, ти зрадієш. А я не зраділа, бо справжній дім – це не стіни і не лінолеум, це довіра, а ти її знищив. У квартирі повисла напружена тиша. Лише годинник на стіні цокав рівно, наче відлічував новий етап. Етап, де кожен із них піде своїм шляхом. Ти ж знаєш, я все робив для нас, бурмотів В'ячеслав, відвертаючись до вікна, мов ховав власну провину в темряві вечора. Для нас, Зінаїда гірко всміхнулася. Ти робив для себе і для мами, а я в цій схемі була зайвою. Він різко обернувся. Це неправда, я не хотів тебе образити. Хотів здивувати, зробити краще, ніж ти мріяла. Краще?
Її голос затремтів. Краще це коли рішення приймаються разом, коли тебе не ставлять перед фактом, коли не потрібно підслуховувати, щоб дізнатися, на що витрачаються гроші нашої родини. В'ячеслав не відповів. Очевидно, йому не було чим заперечити. І найголовніше, Зіна підійшла до вікна, подивилася у темряву двору. Я б могла погодитися, якби ти просто сів і сказав: «Зіно, давай вкладу ці гроші в мамин будинок. Він стане нашим, ми не будемо платити банку». Можливо, я би справді погодилася, але ти обрав інший шлях, за спиною потай. Він хотів щось сказати, але промовчав. Вперше за довгий час замість грубощів мовчання. Мовчання, в якому раптом відкрилася правда. Він справді вважав, що вчинив правильно, щоб потім пояснить, що вона зрозуміє. Але тепер було пізно. Я подаю на розлучення, твердо вимовила вона, не зводячи з нього погляду. Ти серйозно? Голос чоловіка зірвався. Через такий пустяк, пустяк. Її брови злетіли вгору. Довіра для тебе пустяк, власна гідність пустяк. Ну не перебільшуй, ти що, хочеш залишити все через якесь дурне непорозуміння? Це не дурниця, Славо, це система, це те, як ти сприймаєш наш шлюб. Ти головний. Я мовчи, а твоя мама – диригент усього оркестру. Він сів у крісло, опустивши голову в долоні. І що ти тепер будеш робити? Я поїду до рієлтора завтра. У мене є своя частина накопичень. Їх вистачить на перший внесок за скромну однокімнатну квартиру. Нехай не мрія, але мій дім, моя територія, де не буде зневаги. Ти ж не витягнеш одна, а ти витягнеш із мамою, різко перебила вона. Удачі тобі, Славо. Вона пішла до спальні, не озираючись. Він залишився на кухні, як гість у чужому домі. У кімнаті за дверима Зіна акуратно складала речі до своєї валізи. Сльози текли, але в грудях з'являвся ледь вловимий спокій. Це не слабкість іти, це сила не дозволити себе зламати. Іноді втратити чоловіка означає нарешті знайти себе. У передпокої тихо грюкнули двері. Вона підійшла до вікна. В'ячеслав ішов повільно, сутулячись під вагою спортивної сумки. Їй стало гірко, але боляче не через розставання, боляче, бо він так і не зрозумів головного: дім будується не з цегли. Дім – це чесність, довіра і повага. Без них навіть палац лишається порожнім каркасом. Наступного ранку Зінаїда прокинулася на дивані, не розуміючи одразу, який це день. Все навколо було дивно спокійним, без сніданку, без голосу В'ячеслава, який зазвичай бурчав про ранкову каву.
Лише сонце повільно пробивалося крізь жалюзі, і десь далеко муркотіло місто. Вона встала, підійшла до дзеркала, подивилася на себе. Очі набряклі, але в погляді вже не розпач. Там з'явилося те, чого давно не було – рішучість. Зіна чітко знала, що робити. Не благати, не просити пояснень, не чекати вибачень, а жити сама. Після душу вона одягнулася, знайшла в телефоні номер агентства нерухомості, з яким давно хотіла зв'язатися, та призначила зустріч. За одну годину сиділа навпроти рієлторки, молодої енергійної жінки з уважними очима. «Я шукаю квартиру, однокімнатну, в передмісті або на околиці, недорогу, але щоб була світла. Уточніть, який бюджет і які побажання», – ввічливо запитала менеджерка. «Головне, щоб була моя», – усміхнулась Зінаїда. Вони почали переглядати варіанти. Один здавався надто темним, інший – маленьким. Але коли на екрані з'явилася світла квартира з великим вікном у кімнаті, щось всередині відгукнулося. Нехай вона не була ідеальною, але була саме тією, яку Зіна змогла уявити як свій новий початок. Цю хочу подивитися. Вже за півгодини вони їхали на огляд. Квартира була в старому будинку, але з чистим під'їздом, доглянутим двором. Усередині просторо, лаконічно, трохи холодно, та не відчувалося чужості. Тут не жили кілька місяців, пояснила ріелторка. Але стан гарний, потрібна лише легка косметика. Зіна пройшлася по кімнаті, зупинилася біля вікна. Знизу виднівся парк. Мами з дітьми, літні пари, які годували голубів, і тиша, така, яку вона не чула вже давно. «Я беру», – тихо сказала вона. «Можемо зарезервувати об'єкт, якщо готові внести передоплату», – озвалася агентка. «У мене є сума, яку я відкладала 2 роки». Зіна віддала їй конверт, який завжди зберігала в книжковій шафі за родинним фото. Ці гроші призначалися на дім, і я хочу, щоб дім таки був. Підписавши документи на резервування, Зіна вийшла на вулицю. Дихати стало легше. Здавалося, ще трохи, і вона знову навчиться жити. Без нього, без обману, без материнського диктату з чужого боку. Вона повільно йшла до машини, вдихаючи запах липи. Вперше за довгий час ніхто не тиснув, не кричав, не вказував. Уперше за довгий час вона почувалася вільною, і навіть якщо попереду ще багато труднощів, принаймні тепер це буде її шлях. Зінаїда повернулася додому вже ввечері. Квартира зустріла її тишею, в якій дзвеніли всі спогади за останні дні.
Вона пройшла повз порожню кухню, кинула сумку на стілець і зупинилася посеред вітальні. Тут ще нещодавно стояв В'ячеслав, доводячи свою правоту. Тут вона приймала рішення, яке змінить усе. Вона підійшла до серванта, дістала з шухляди стару фоторамку, їхнє весільне фото, усміхнені, закохані, ще наївні. Зіна вдивлялася у власні очі, згадувала, як тоді вірила, що вони разом зможуть усе, що щастя – це коли ви будуєте спільно, коли не треба нічого просити, бо тобі і так дадуть увагу, турботу, повагу. Вона зняла рамку зі стіни, загорнула в рушник і поклала в коробку. Більше тут не було місця ілюзіям. Впродовж наступних днів Зіна готувала себе до остаточного кроку. Вирішувала питання з документами, з рієлторкою, з попереднім внеском. І водночас повільно розбирала квартиру. Кожна річ, кожен куточок нагадував про спільне життя, але вона більше не чіплялась за минуле, лише відзначала про себе: це залишу потрібне, а це несу на смітник. І з цим попрощаюсь. Одного дня задзвонив телефон. Номер знайомий, але вже болючий, В'ячеслав. Зіна глибоко вдихнула і натиснула «Відповісти». «Зіно, я не можу так. Мені порожньо без тебе, а мені було порожньо з тобою», – спокійно відповіла вона. «Я не хотів тебе втрачати. Я справді думав, що так буде краще, мама». Вона просто хотіла допомогти. Мама завжди хотіла вирішувати, і ти їй це дозволив. Навіть більше, ти став частиною цього, а мене залишив десь на узбіччі. Я можу виправитись, якщо ти даси шанс. Славо, шанс був тоді, коли я просила тебе просто поговорити, коли ще не плакала ночами, коли ще вірила. Він замовк, а потім глухо промовив: Я купив лінолеум, твій улюблений дуб альпійський. Можеш приїхати і побачити. Я вже бачила, тихо відповіла вона. Через прослуховування, яке змусила мене купити власна безпорадність. Знову тиша. Вона чекала, що він розсердиться, почне звинувачувати, але В'ячеслав зітхнув. Я все зіпсував, так, так, але більше не має значення. Я переїжджаю. У мене буде свій дім, можливо, невеликий, зате мій, то це все, це новий початок. І він без тебе. Вона натиснула «Завершити виклик» і більше не озиралася. Уперше за багато місяців, жодного жалю, тільки легкість, як після грози.
День переїзду видався похмурим, небо затягло свинцевими хмарами, але Зінаїда відчувала дивне світло всередині. Вона стояла на порозі вже майже порожньої квартири, в якій пройшли роки її надій, помилок і зречень. Навколо коробки, валізи, кілька пакунків. Життя, згорнуте у згортки, готове до нового етапу. Вона оглянула кімнати востаннє. Тут були і ранкові кави, і вечірні мовчання. Тут вона терпіла, намагалася зрозуміти, вірила і розчаровувалася. Але тепер цей простір був їй чужим. Він більше не мав до неї жодного стосунку. Біля дверей стояла лише одна річ, яку вона не змогла залишити – стара в'язана кофта, подарована бабусею. У ті моменти, коли світ навколо валився, Зіна одягала її, закутувалась у знайому м'якість і відчувала себе в безпеці. Саме з цієї кофти вона і почне своє нове життя. Затишне, правдиве, без фальсифікацій. Вантажник допоміг їй завантажити речі. Вже за одну годину нові ключі лежали у її долоні. Квартира зустріла її тишею, що не тиснула, а обіймала. Білі стіни, запах свіжої фарби, порожні полиці, готові наповнюватися новими сенсами. Вона відкрила вікно. Подув прохолодний вітер, запах парку і дощу, змішаний з ароматом майбутнього. Зіна поставила чайник, розклала найнеобхідніше, повісила на стіну власноруч вишиту картину, яку довгі роки ховала в шафі. Не пасувала до інтер'єру з чоловіком. Тепер тут буде все тільки її. Увечері вона вийшла на балкон. Під нею, вогні міста, хтось спішить з роботи, хтось вигулює собаку, в під'їзді хтось свариться з дитиною за погану поведінку в школі. Життя просте, буденне, і в ньому тепер є місце для неї, не як тіні поруч із чужим рішенням, а як самостійної жінки. Телефон коротко дзвонив кілька разів, незбережений номер. Вона не відповідала. Після останньої розмови з В'ячеславом усе стало на свої місця. Ні гучних скандалів, ні вибачень, лише порожнеча, яка раптом перестала боліти. Зіна налаштувала новий Wi-Fi, під'єднала ноутбук і вперше за багато часу відчула, що майбутнє більше не страшить. Не через те, що хтось подбає, а тому, що вона навчилася дбати сама. Коли стемніло, вона загорнулась у ту саму кофту, взяла чашку чаю і сіла на підлогу посеред кімнати.
Без меблів, без телевізора, без ідеального ремонту, але з відчуттям повного внутрішнього комфорту. Це був не кінець, це був дім, і вона збудувала його сама. Не з цегли, а з рішень і з гідності, з віри в себе. І хай хтось вважає, що любов – це жертва, але справжнє кохання починається з поваги, а справжній дім – із того моменту, коли жінка перестає терпіти і починає жити. Чи мали ви подібні історії у своєму житті або серед знайомих? Що ви думаєте про вчинок головної героїні? Напишіть у коментарях. Ваше слово важливе. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і переглянути наступну історію. Вона буде не менш емоційною, ніж ця. Ваші вподобайки допомагають нам розповідати ще більше правдивих історій.